Всім привіт! Всіх вітаю в себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Давно ми з вами не записували ніяких розкладиків. Сьогодні ми з вами попрацюємо з колодою родових програм. Така дуже гарна і а, я її дуже сильно люблю. Вона в мене одна із нових, але просто я від неї в захваті. Як вона відкриває ці програми, які передаються нам а, кармічні, тобто це родові сценарії, ті програми, які зараз на нас негативно впливають, або ми відкриваємо якось, через яку саме програму, через яку тінь свою ми можемо вийти на новий ресурс, що допоможе нам усвідомити, да, через що нам потрібно пройти, від якого блоку психологічного звільнитись. Тобто дуже-дуже багато різних аспектів. В основному ця колода працює з нашим, з нашою підсвідомістю. Те, чого ми не усвідомлюємо, але постійно в нас воно на... Ми це бачимо, ми на це орієнтуємося, але, можливо, в деякій мірі не усвідомлюємо. Тому, як завжди, у нас три варіанти. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Обирайте собі свій варіант. Е, тепер дивіться, поки ви обираєте, я розповім, як ми будемо з нею працювати. Ви обираєте свій варіант. Ми відкриваємо саме вашу кармічну програму. А та програма, яка на вас найбільше впливає, те, що йде у вас по родовому сценарію. І наступну карту ми достанемо і подивимося, що саме допоможе вам вийти з цієї програми, від чого звільнитись або навпаки, що потрібно для себе нове відкрити. Тому ще ці карти у нас асоціативні. Тобто ви, дивлячись на карту, вглядаючись в картинку, можете для себе спіймати якусь асоціацію, що допоможе вам відкрити своє, свою підсвідомість. Тому три варіанти. Хто обрав, ми починаємо. Хто ще, кому потрібен час, ставте на паузу. Так, перший варіант, вітаю вас. Яка родова програма на даний момент впливає на вас? Одной безопасней. А, карта дуже глибока. А, вона говорить взагалі так, як я її це бачу, але ви повинні а, вислухати мою точку зору і відкрити для себе, як ви її бачите. Така ідеологія цієї колоди. Тому а, бути одній безпечніше. Чому? Тому що дуже багато могло бути зради у вашому житті.
Люди, які були біля вас рядом, можливо, перегибали дуже сильно палку, да? А можливо, це був якийсь тиск зі сторони, а можливо, ви просто інтроверт. Вам один на один краще, довіряти людям складно, відкривати якісь свої таємниці і тому подібне. Тобто, я, моя асоціація – це карта «Отшельник». Одно безопасней. Тобто не підпускати до себе як чоловіків, так взагалі людей із соціуму. Дуже складно. Тобто, якщо ви йдете на роботу, ви на роботі просто працюєте, не підпускаєте до себе нікого. І, звичайно, що ця, ця ситуація, вона сформована не одним днем. Можливо, ви бачили, а так як ми дивимося родову програму, можливо, у вашій родині дуже багато а, жінок, які одні. А якщо ми дивиться чоловік, то, можливо, чоловіки одинокі. Там або до певного часу, або взагалі одні. Тому що така програма, вона може мати підтекст е, психологічний, або хтось е, осознано вибирає собі такий шлях. Добре, що вам потрібно зробити, щоб вийти із цієї програми? Невезуча. Зрозуміти той факт, що саме невезуча, да, це карта, яка е, складається обставини, і ви їх натягуєте на себе. Тобто, там не вийшло, я винна, там не вийшло, я винна, чи винний. Немає значення, як склались обставини. Сприймайте це як досвід. Е, тому що обставини нас формують, і ось вас сформували. І ви вважаєте, що краще я буду одна, відсторонена чи відсторонений, ніж з кимсь, тому що до мого берега, як то кажуть, як не гівно, так тріска. Да? Тобто нічого доброго, нічого хорошого і ніби радості в житті не, не отримуєте від людей. Тому саму везучість чи невезучість формує людина. Звичайно, є дуже багато магічних практик, які змінюють, трансформують невезіння в везіння, да, але це все ж таки магічна практика, і вона не довгострокова. Люба програма, яка виставляється на людину, вона втілюється в, в енергополе, вона тимчасова. Хоч це порча, вона не те, що вона там тимчасова, да, завтра пройде, ні, але сім років. А, якщо це захист, то, звичайно, він там ставиться мінімум на півроку, в залежності для чого. І якщо дуже сильні атаки йдуть, то злітають вони дуже швидко. Тому люба програма, вона, яка ставиться магічна, те ж саме на, на гроші, да, якщо ви не будете підновлювати постійно, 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 ви скотитесь до тієї первоначальної програми, яка у вас є. Тобто, грубо кажучи, ви магічним шляхом до себе якусь обставину прив'язуєте або програму прив'язуєте на певний час. І вирішувати магічним шляхом, так, це можна, але ще раз повторюсь, постійно обновлювати треба.
Психологічно це робота з собою і своєю тінню. Проявити все те, що, проявити все те, що у вас заховано. Страшно доставати і розпаковувати. Там, де страх, там великий ресурс. Я зараз працюю з тінню, і мені це дуже подобається, тому що, по-перше, я себе дуже сильно трансформувала в цьому аспекті і допомагаю людям виходити із станів психологічних отакого плана, як невезуче. Тобто це програма, яка сформована на декількох ситуацій або на, на багато, на великій кількості ситуацій, яку ви внушили собі в голову. І вам потрібно від цього звільнитись. Тобто ви не, не невезучі, а цей досвід вам даний для чогось. Тобто сприймайте трішки по-іншому. Я вчусь на, на своїх помилках, я вчусь і аналізувати для того, щоб надалі прийняти правильне рішення. Звичайно, якщо ми будемо брати чоловіка або жінку, з якою ви там постійно пробуєте сформувати пару, і розумієте, що у вас не, не в чого, ну, нічого не відбувається, не виходить, а, то, можливо, ви танцюєте на граблях, можливо, щось потрібно в собі змінити, просто не підпускати таких людей до себе, не бути в одній, одному або одній відсторонені, а просто свою самоцінність зрозуміти і підпускати до себе тих людей, які дійсно підходять вам і психологічно, і енергетично, і щоб вам було комфортно з цими людьми. Якщо не комфортно, відсторонюйтесь. Це моя порада. У вас, звичайно, повинна бути своя асоціація з цим, своя думка. І якщо потрібно, поставте на паузу, роздивіться карти, які йдуть у вас асоціації з цим, що саме ви бачите для себе. А я з вами буду перший варіант прощатися. Да? Тому дякую, перший варіант. Цю карту я ховаю, цю залишаю. Так, другий варіант. Вітаю вас. Давайте ми з вами подивимося, яка кармічна програма або родова програма, яка на вас впливає на даний момент. Чужое жилье. По-перше, подивіться на цю карту і подивіться, які у вас є асоціації саме із цією картою. Я поясню з тої точки зору, як я бачу це. Чужое жилье – це може бути буквально, що у вас немає свого житла, що вам доводиться ситуації, постійно так складаються обставини, що ви, вам потрібно постійно знімати житло. А, на, можливо, накопичуєте на даний момент, але живете. Можливо, ваші рідні жили раніше в чужому житлі, це як, можливо, як мрія побудувати своє житло, таке, яке я хочу. Ви можете, наприклад, бути Жити у свекрухи, ну, це наприклад, да? Жити у свекрухи, але ніби це ваше житло, але не ваше, а вам хочеться своє. Тобто тут це в буквальному сенсі, а може бути психологічному. Що е, значить чуже жилье? Це коли ви живете чужим життям. Це коли ви сприймаєте чужі потреби а, ближче, ніж свої. Е, чужу професію натягуєте на себе. А, і тому подібне. Хто, наприклад, в когось щось добре виходить, і ви хочете так само, і тягнете на себе. Тому а, майте на увазі, що у вас повинно бути своє жилье в тому плані аспекті, що є ви як індивідуальність, як одна одиниця в цьому світі, в якої є свої думки, свої мрії, своє покликання, своя професія, і ви в цій професії король або королева. Можливо, ви тільки на начальних етапах, але все ж таки ви король або королева. Тому зараз е, кожен взяв своє, хто дивився, так, е, свої асоціації. І зараз подивимось, як саме вийти з цієї програми. Чувствовать нельзя. От саме ця карта показує, що ви можете, от чувствовать нельзя. Е, я хочу, наприклад, щось своє, але я не можу прочу... я чужі емоції щит або забороняю собі взагалі відчувати щось. Якщо мене не я не вмію радуватись тому, що в мене є. Е, я відчуваю, що мене там десь накриває, я це блокую. Тобто я свої емоції не випускаю, не негативні і не позитивні. Тому майте на увазі, для того, щоб е, бути, скажімо так, в своєму житлі, вам потрібно навчитись проявляти свої емоції. Як позитивні, так і негативні. Е, будь хорошою дівчинкою, да? Або хорошим хлопчиком. От ти повинен робити так і отак, і ні в якому разі, а ти при цьому відчуваєш негатив. І мовчиш. І не можеш нічого сказати. Тому що є авторитет. І ось оце, ці моменти потрібно навчитись казати ні. Якщо вам хтось нав'язує чуже жилье, да? Чужі думки. Що таке будинок? Будинок взагалі, навіть у віснах, це наша голова. Коли в будинку грязно, значить забито думками. В будинку чисто, у нас пішло просвітлення. Да? Е, тому завжди будинок асоціюється з нашою головою. Це те, е, де зберігається наша карта, наша плата, да? <laughs> Наша карта пам'яті і тому подібне. І от вам потрібно навчитись і відчувати, і проявляти.
Тому що ви можете обесцінювати себе, ви можете бути гарним спеціалістом в якійсь професії, але ви дивитесь на когось і вам, вам здається, що хтось кращий, а себе принижуєте. Таким чином ви обесцінюєте себе. І будь-який результат, який ви будете видавати, на фоні когось ви будете себе обесцінювати. Тому такого робити не можна. Ви індивідуальність. І проявляти свої почуття – це нормально. І відчувати як негативні емоції, так і позитивні нормально. І інакше у вас полетять ваші чакри. Полетить ваш будинок, розумієте? Просто злетить ваша психіка. Не накопичуйте звідси і пасивна агресія. Тобто, коли людина не може проявити, тут іде просто пасивна агресія. Тому майте на увазі, що відкривати свої емоці... свою емоці... емоціональну базу потрібно обов'язково. Так, якщо вам потрібен час і ви хочете роздивитись саме ці картинки і прояви... подивитись, які асоціації у вас вони викликають, поставте на паузу, а я буду переходити до іншого варіанту. Дякую вам, другий варіант. Так. Третій варіант. Вітаю вас. Давайте з вами подивимось, яка родова або кармічна програма на сьогоднішній день на вас впливає. Плохая девочка. Тут такий момент, що е, ви можете мати зовнішність скромну, непроявлену, але всередині там живе Ліліт. Ваша тінь, яка е, скриває під е, вуалью е, добродетеля, да, для соціума, е, гарної такої і прекрасної людини, а всередині там просто буря, там, там вогонь. І, можливо, у вас є страх проявити його, а що про вас скажуть? Тут не проявлена сексуальність. Тут всередині у жінки або в чоловіка бунтар. А, хочу виглядати отак, а виглядаю зовсім по-іншому. Всередині я одна, а назовні я інша. А, а можливо, ви тільки почали проявлятись, і люди, ваше оточення почало вам говорити, що ай-яй-яй, як ти можеш? І от зараз, я вам так скажу, поки ви не проявите свою внутрішню ліліт, поки ви не випустите свою сексуальність на поверхню, ваш фінансовий канал буде захлопнутий. Тим більше ця програма, яка у вас зараз працює, вона підсвідома. Вам, у вас схоплено дуже велика сексуальна енергія. Але ви її не проявляєте або проявляєте частково, тому що я боюсь, що про мене скажуть.
Також не забувайте про ті асоціації, які йдуть саме у вас. Так, як розкрити цю програму? Болеть выгодно, да? Асоціації дуже дивні, якщо чесно, і а, та інформація, яка зараз мені йде. Я б сказала, що а, не просто болеть выгодно, да, а використову... тут використання свого стану в своїх інтересах. Не обов'язково тут хворіти для тут зображення, да, що тут дитина хворіє, і тут подарунки приносять, там квіти, солодощі і тому подібне. Але а, для того, щоб відкрити, вийти з цієї програми, вам потрібно використовувати її саме в своїй вигоді. Як вигодно вам, а не іншим. Тобто ви можете маніпулювати дуже сильно. Це неправильно з однієї сторони, але саме для виходу вам із цієї програми маніпуляції дуже добре допоможуть. Саме а, у мене таке враження, що вам не вистачило любові, а, не вистачає уваги, із-за чого у вас не проявлена ваша сексуальність. Вам хочеться просто уваги до себе. І тут може бути ще така, такий момент, коли, наприклад, навпаки, що сексуальність, тут може бути дві історії, тому що ця карта говорить про дві історії. А, що ви навіть дуже сексуально проявлена або проявлений. І ви демонструєте себе, щоб а, на вас звертали увагу. Можливо, ці, а, ви не були центром раніше для інших, то ви своєю зовнішністю можете проявляти до себе цю увагу. Або, навпаки, компенсація непроявленої уваги до себе, компенсація нелюбові до себе, відчуття «я інша» або інший, Змусить, не те, що змусить, а вам потрібно пройти такий момент, що дати собі увагу самостійно. Не чекати на те, що хтось до вас прийде, да, і щось вам принесе. Хочете букет, підіть його собі купіть. Хочете духи, підіть собі його купіть. Тому що у вас така енергетика, що її не можна стримати. Її не те, що не можна, її ніякому разі неможливо, не можна стримувати. Її потрібно проявляти. І якщо ви її проявляєте, то ви її проявляєте не, не в тому руслі і аспекті. Ви її проявляєте для інших, для соціуму. Ви, ви кидаєте виклик своїми вчинками, своєю, ну, своєю поведінкою, своїм зовнішнім виглядом можете. Тому, в принципі, тут, якщо ви це все робите, то робіть це чисто для себе. От просто, сугубо для себе. Так, поставте на паузу, якщо вам потрібно, потрібен час. Потримайте асоціації, подивіться, що ці карти вам скажуть, що саме до вас прийде з вашої підсвідомості, тому що це моя підсвідомість, це моя інформація. Але головне те, що ви бачите самі те, що йде вам з вашої психіки. Так, можете зробити собі скріншоти, подивитись, зберегти, подивитись. Так, всім дуже вдячна. Як на мене, розклад дуже глибокий, але, звичайно, індивідуальний розклад буде набагато якіснішим. І на людей багато, програм багато, і, звичайно, можливо, в когось просто десь як, якимсь углом це пане, а в кому, для когось, можливо, це і буде а, чітким розумінням, про що, а, яка у вас програма є, але, звичайно, індивідуальне є індивідуальне. Так, всім дякую, па-па, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, мені це дуже приємно. Пишіть, будь ласка, зворотній зв'язок. Мені дуже цікаво, як у вас програлись ці карти. Що ви саме побачили, яким чином ви ем, побачили цю метафоричну таку е, гру вашого розуму, вашої підсвідомості, що саме вам показало. Всім пока! До нових зустрічей!